А чому?
А?
А чому, вибачте?
Ви не фіксуєте сейчас, ні?
Е, фіксирую. Вибачте. А, можна бути присутньою?
Ну, просто, а ви ж вже у нас були.
Ну, я знаю ще раз.
Ну, взагалі-то е, з- я б теж не про, е, е, ну, заперечую проти цього.
Дякую. У нас мова не сідайте.
Дякую.
У нас мова йде про те, що сьогодні у нас є.
Надайте, будь ласка, паспорт.
Просто я знаю, що у нас люди були колись, дійсно, у нас ситуація була. Сьогодні майже бажання сторін не враховується.
Значить, паспорт довідки.
Я зараз проведу ці обставини.
Паспорт довіреність надайте.
І ще раз?
Паспорт, довіреність.
Да, да, да.
Раптово це не раптовість, це визначено законом, сідайте. Я зараз розповім вас питання, пов'язані з тим, що у нас буквально на прошлому тижні, в п'ятницю, ви вже були, так?
Да, да.
Чи ні? Ви створили всі необхідні умови і ви здійснювали
Це оригінал, це оригінал.
за допомогою аудіотехнічних засобів і відео необхідні умови. Так чи ні? Ну давайте, хто ви у нас, скажіть?
Вільний слухач Барило Ірина Володимирівна.
Дякую.
Е, представник за довіреність Олійник Микола Анатолійович.
Дякую, сідайте. Зараз ми почнемо процес відповідно до чинного законодавства, і потім ще я розповім, яка ситуація. Я заслухав засоби масової інформації з цього приводу вірніше. А зараз ми почнемо процес. Ну, відносно того, що сьогодні наявність або відсутність будь-яких заперечень з цього приводу, то у нас з цього приводу є стаття одинадцята Закону України про судоустрій і статус суддів, відповідно до якої учасники судового процесу, інші особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Оце є таке обмеження, розумієте, так чи ні? А проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, а також трансляції судового засідання повинна здійснюватися без створення перешкод у веденні засідань та здійснення учасників судового процесу їхніх процесуальних прав. Значить, в даній ситуації